Двигун Мерседес ОМ603, рядна шестірка, дизель, робочий об'єм 3,0. Найкраще себе показав в поєднанні з насосом ПН-40. Ну, взагалі для ПН-40 найкращий двигун. Так, ну, грій, цей, прокачуй соляру. Давай заводь без свічок, тільки що його були заводили. А. Трошки піддимлює, якась одна або декілька форсунок підливають. Як давати газу, то треба. Дима немає. Ну, мотор в хорошому стані. Форсунка якась. Глуше.
Так мотор як дзвоник.
Да, мотор хороший, надо форсунки проглянути, десь якась подливає.